Всім привіт! Давно хотів поставити собі кондиціонер в автомобіль. Дані моделі, як в мене Renault Master два дорест, були з кондиціонером, але не всі. О, я вирішив собі встановити. О. Що для цього потрібно? Для цього потрібно весь комплект під капот, тобто шланги, радіатор, кріплення на двигун, насос, компресор. О. І так само в салоні. В салоні потрібен блок управління кондиціонером, пічкою і кондиціонером, о, е, трубки. Е, саме основне пічка стоїть під панелю, там під два радіатора вона йде під звичайний радіатор, що вам на опалення, і радіатор на кондиціонер, це що йде на охолодження. О. І так само реостат і проводка. О. Значить, е, саму корпус пічки мені подарив е, хороша дуже людина, мій друг з Луцька, з групи Renault Master, е, Олексій. О. Він йому не був потрібен, він собі не хотів його ставити, тому вирішив, як то кажуть, е, подарувати. За що йому дуже дякую. О. Костя з групи Renault Master, теж з Хмельницька, підігнав мені, ми з ним помінялися, я йому там сидіння і ще дещо, і він мені при трубки з осушителем. О, плюс я купив сам компресор, о, я купив блок управління пічки, але, на жаль, проводки я так і не знайшов на дорест. Але я вирішив поступити інакше. Устанавлюємо, будемо знімати панель, буду встановлювати повністю комплект весь. О, але регулятори пічки я поставлю з рестайла, о, тому що є проводка, є комплекти. Кнопку просто нажав кондиціонер і він працює. Поставлю реостат під кондиціонер, все зроблю, як то кажуть. О, але проводку проще знайти і перемикачі з рестайла. Тому ось так от. Ну що, будемо пробувати. Саме, як то кажуть, основне, це треба зняти панель, розібрати і замінити основну е, корпус пічки. Погнали!